Василь Симоненко. Уривок з казки "Цар Плаксій та Лоскотон". Але в тому дивоцарстві, зневажаючи закон, жив у мандрах і митарстві добрий дядько Лоскотон. Він приходив кожен вечір, хай чи дощ іде, чи сніг, до голодної малечі і усім приносив сміх. Мав він вдачу теплу й щиру, ще й лукавинку в очах, і була накидка сіра Лоскотона на плечах. Лоскотливі мав він вуса, м'якенькі, наче пух, і м'яке волосся русе розсипалося до вух. Він як прийде залоскоче, то й сміється хто й не хоче. Тільки де він появлявся, зразу плач там припинявся, і приходив до усіх голосний та щирий сміх. Не любили Лоскотона цар Плаксій та плаксуни, видавали заборону проти лоскоту вони. І за дядьком Лоскотоном із нагайками в руках охоронці злих законів полювали по хатам. Але дядько Лоскотон не боявся тих заслон. Він ходив по всій країні і носив з собою сміх в розмальованій торбині, в пальцях лагідних своїх.